Друзі, вітаю! В ремонті Nintendo Switch Lite. Але після чого, якщо чесно, я не знаю, чи то невдала чіповка, чи невдала заміна USB роз'єму, чи невдала профілактика. Незрозуміло. Зараз я вам покажу трошки таких цікавинок. Так, одну секунду, будь ласка. Отже, дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо чіп встановлений. Ось так він стояв тут. Алюмінієва кришка вирізана. Незрозуміло чому, тому що воно, ну, на що воно стоїть тут, я не поняв. Далі, що ми маємо? Що тут на цій платі ще такого цікавого? Роз'єм. Роз'єм USB стоїть не від лайта, він стоїть від звичайного свіча. Кришку трошки підрізали. Підрізали кришечку ось тут. Типу, намагались чи розпиляти, чи розточити. Видно, що воно. А при тому, при всьому, Switch має стан ідеальний. Просто консолька стану нової. Не подряпанок, нічого, не потерта. Так, що тут далі? Тут стоїть такий чіп з таким жирним мосфетом. Відрізано кусок кришки ось цієї. Бачите, там, де алюміній повинен бути. Він відрізаний. Я так розумію, щоб мосфет не заважав. Він, я не знаю, чи припаяний, чи ще на якомусь двосторонньому скотчі. Всю історію консолі я не знаю, чому так трапилось. Далі відламаний конектор матриці. Видно, що тут шлейф, він нічим, бачите, оп. Ось так він від'єднується. Можливо, там пошкоджені контакти. Пошкоджений роз'єм, бачите, він також зламаний роз'єм додаткової плати, це який йде туди, туди-сюди, ось на цю платку. Пошкоджений роз'єм кулеру. Ну, буває таке, що там трошки типу сюди вставляють щось і воно працює. З цими двома так не проканає, це вже потрібна заміна. Перевстановлення потрібно чіпа, тому що, як бачите, Також потрібна заміна роз'єму. Ось у мене тут є новенький роз'єм для лайта, роз'єм додаткової плати, роз'єм матриці, тобто дисплея. Що тут ще у нас цікавинок? Ось донор, з якого я зніму конектор матриці, конектор <clears throat> кулеру. Ну і оцю кришечку використаю. Використаю кришечку на нашій консольці замість стандартної. Отже, давайте тоді замінимо наші роз'ємчики. Першим у нас на черзі роз'єм дисплею. Зніматися він у мене не хотів, але я виявився спритніший і його переміг. Наступне я знімаю конектор кулеру. З цим все просто, він маленький, дрібненький. Та конектор додаткової плати. До речі, найрозповсюдженіша проблема — пошкоджують саме його під час якихось маніпуляцій з консолью. Знімаю роз'єм з донорської плати, припаємо на місце. Можна працювати як паяльником, але феном, звісно, швидше. Ось так він гарненько самий сідає на місце. Потрібно його трошки просто поправити та притиснути під час, вже коли воно трошки охолоне. Наступний припаю роз'єм дисплея. З ним також проблем ніяких немає. Обов'язково центруємо, поправляємо та трошки притискаємо, щоб правильно сіло. Також припаємо роз'єм додаткової плати, який, як я казав раніше, найчастіше всього його пошкоджують. Все є окей, трошки поправити. Після цього збираємо консольку, підключаємо нашу материнку для перевірки усіх наших інтерфейсів вводу, виводу.
Все, консоль вімкнулась, працює, всі кнопки я перевірив, все працює. Залишилось нам тільки її чіпувати. Отже, на чому я вчора зупинився? Я зупинився на ремонті лайта, який трошки, скажімо так, понівечили. Я вияснив ситуацію з ним. Це людина купила вже в такому стані приставку. В такому стані, як вона була до цього. Що я з нею зробив? Зараз я вам розповім. До речі, я ж після того, як замінив роз'єми, я згадав, що потрібно ще USB Type-C замінити. USB я зняв, і виявилось, оця вся нижня група контактів, тобто оця, яка під роз'ємом знаходиться, яку ми не бачимо. Там на ній залишилось тільки 4 п'ятачка, всі інші відірвали. Отже, заміна USB, або заміна USB була невдала, або відірвали, коли, саме причина була заміни USB. Я замінив конектор додаткової плати, замінив конектор кулеру, замінив конектор дисплею, перевстановив чіпа, замінив один резистор, повернув, вибачте, конденсатор повернув на місце і один конденсатор замінив на процесорі, тому що гліч не проходив. Далі був встановлений шлейф на процесор замість отих страшних мосфетів. Ну і USB роз'єм я перевірив, заряджається. Зараз налаштую тільки систему, оновлю консоль. Та й все. І консолька поїде до щасливого власника, який вже, мабуть, не може дочекатись свою консольку. Ось кефір. Запускається, все працює. Тому поїхали. Що ми маємо в підсумку? В підсумку ми маємо Nintendo Switch Lite в гарному стані, я б сказав, в стані нової. Вона чіпована, відремонтована, повністю функціонує. От за виключенням цього неприємного моменту з USB роз'ємом, те, що вона заряджається і конектиться до комп'ютера тільки однією стороною. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, а я вас буду радувати, шокувати ось таким контентом, як цей Switch Lite.